Mom,
Мамо?
du fehlst mir.
Мені тебе бракує.
Du fehlst mir auch.
Мені тебе також. Дуже.
Sehr. Ich mache jetzt aus, okay?
Я відключаюся. Добре?
Okay.
Wann ist sie gestorben?
Коли вона померла?
Vor 3 Jahren.
3 роки тому.
Воскресіння матері як цифрового чат-бота – це революція, яку здійснили молоді засновники стартапу. Тепер вони хочуть перепродати свій чат-бот компанії, яка створює людські голограми, цифрові клони. Схрещення цих двох технологій разом обіцяє мільярдний бізнес. Дія фільму «Вихід» відбувається у 2047 році і виглядає як наукова фантастика. Однак частина цих ідей вже нині є реальністю. Технологічні компанії вже давно експериментують зі штучним інтелектом, будують нейронні мережі, створюють машини, які вміють самонавчатися, самостійно діяти та реагувати. І вони вже давно розпізнали фінансовий потенціал смерті. Змінюється суспільство, змінюються і традиції, а з ними і наше ставлення до смерті. Наприклад, траур на цвинтарі видається доречним дедалі меншій кількості людей.
У цифровій галузі відкривається цілий напрямок, який займається цими питаннями.
Dort wird gerade in der Digitalbranche ein kompletter Markt eröffnet, der sich genau mit diesen Fragen beschäftigt und sagt, vielleicht gibt es neue Angebote, vielleicht ist es sinnvoll für Menschen, nach dem Tod noch etwas zu hinterlassen für die Hinterbliebenen, mit denen man in Kontakt stehen kann.
Розробники запитують, можливо, потрібні нові пропозиції, можливо, має сенс для людей після смерті залишити щось для контакту з найближчими родичами.
Джеймс Влахос, наприклад, заснував компанію Hereafter. Коли його батько захворів на рак, він зберігав для чат-бота інформацію про нього, короткі повідомлення та аудіозаписи батька. Тато-бот навчився спілкуватися так, як це робив його батько. І Влахос перетворив це на бізнес-модель. Тепер люди за абонентську плату можуть надсилати історії чатів або відео своїх коханих зі смартфонів. І з цих даних створюється чат-бот із голосом померлого.
Every person you love has a story to share. One of our family history experts interviews you in person or by phone.
Are you facing any big challenges in your life right now?
Чи стикаєтеся з великими проблемами у своєму житті зараз?
Yeah.
Так. Іноді вам просто потрібна перспектива.
Sometimes you just need a little perspective.
Заспівайте мені пісню.
Sure.
Звісно.
Oh, give me land, lots of land under starry skies above.
Компанія Vive Studios з Південної Кореї йде на крок далі і обіцяє майже цифрове воскресіння.
엄마 나연이 보고 싶었어.
На своєму веб-сайті вона демонструє поєднання чат-бота померлої дівчини із проекцією цієї ж семирічної дівчини. Мати може фактично відсвяткувати день народження із нею за допомогою окулярів віртуальної реальності та датчиків на руках.
Скільки заплатять люди в траурі, які сумують за такими моментами? І як це впливає на родичів померлих?
하나, 둘, 셋.
Deswegen muss man auch ganz genau hinschauen, was passiert eigentlich mit den Kunden.
Ось чому потрібно дуже уважно спостерігати, щоб зрозуміти, що відбувається з цими клієнтами, хто опікується цими клієнтами, як родичів може травмувати віртуальний клон померлої людини, а якщо вони вже не можуть диференціювати, що є реальністю, а що віртуальність.
Wer betreut die Kunden, auch wenn beispielsweise Angehörige traumatisiert werden von dem Klon eines Menschen, weil sie gar nicht unterscheiden können, was ist jetzt Realität und was ist Virtualität. Psychologen beschreiben das auch, dass man ein pathologisiertes Trauern bekommen kann. Man wird in einem Trauerloop gefangen gehalten und kann gar nicht mehr raus aus diesem Schmerz.
Психологи також описують, що можна отримати патологічне горе.
In gewisser Weise haben wir es da gerade mit einem Experiment am offenen Herzen zu tun, was natürlich extrem fragwürdig und gefährlich ist.
У певному сенсі ми маємо справу з відкритим експериментом, який, звичайно, є надзвичайно сумнівним і небезпечним, і всіх причетних необхідно запитати, чи можуть вони нести цю відповідальність, і чи усвідомлюють вони це.
Und alle, die daran beteiligt sind, müssen sich fragen lassen, ob sie diese Verantwortung tragen können und ob sie sich ihrer bewusst sind.
Однак, мабуть, доведеться розглядати це у кожному конкретному випадку, і не можна цілковито засуджувати такі підходи щодо перенесення культури жалоби в цифровий простір.
Aber man muss das wahrscheinlich im Einzelfall betrachten und kann nicht pauschal solche Ansätze, die Trauerkultur in den digitalen Raum zu übertragen, verurteilen.
Для того, щоби настільки переконливо використовувати штучний інтелект, потрібні дані, багато особистих даних. Науковці з Оксфордського університету у Великобританії досліджують, як великі технологічні компанії мають обходитися із такими масивами даних, чому користувачі зазвичай віддають свої дані добровільно, чи відомо їм про небезпеку. Ці питання досліджують в Інституті етики штучного інтелекту.
AI can be extremely disruptive in a negative way to society.
Штучний інтелект може бути надзвичайно руйнівним для суспільства.
It can be sexist, it can be racist, it can be extremely unfair.
Він може бути сексистським, расистським та вкрай несправедливим. Приклад. Microsoft запустила у 2016 році чат-бот Tay, який самостійно спілкувався у Twitter. Лише через один день діяльність Tay довелося припинити, оскільки твіти чат-бота були сексистськими та расистськими. Tay ображав інших користувачів і став антисемітом. Що трапиться, якщо у майбутньому себе так почнуть поводити також цифрові клони людей? Штучний інтелект вже нині завдає шкоди. Ви можете стати жертвою штучного інтелекту, навіть не підозрюючи про це.
You may have been the victim of injustice because of your personal data and AI, and you'll never know about it.
Можливо, вам відмовили у кредиті, або ви не можете влаштуватися на роботу чи знайти квартиру через алгоритм.
If you ask for a loan and it got denied, if you ask for a job and you got denied, if you ask for an apartment and you got denied, you may have been subjected to discrimination and you'll never know about it.
Вас дискримінували, і ви цього навіть не помітили. Тому я думаю, що нам слід припинити економіку даних.
And that is a huge problem.
Навіть коли ми живемо в капіталістичному суспільстві, ми всі сходимося на думці, що існують певні речі, які не повинні бути частиною ринку.
So I argue that we should end the data economy. Even if in the most capitalist of societies, we agree that there are certain things that should be off the market.
Люди, голоси на виборах, спортивні результати.
Votes, people, the results of sports matches, and I argue that personal data should be included in that list.
Я виступаю за те, що особиста інформація також має бути в цьому переліку.
Каріса Веліс передбачає, що конфіденційність є найціннішим товаром майбутнього, але справа в тому, що багато людей надають дедалі меншого значення приватності, особливо у цифровому світі. Хочеться бути частинкою спільноти. Релігія раніше використовувалася для виконання цієї функції, однак у західних суспільствах релігія відіграє дедалі меншу роль, а люди хочуть у щось вірити, зокрема і в життя після смерті.
Da tritt Big Tech an und setzt die Idee in die Welt, dass die Seele vielleicht nicht nur von Gott ein Leben erhalten werden könnte, sondern dass das auch eine andere, beinahe magische Entität, nämlich die KI, leisten könnte.
Ось тут з'являються технічні гіганти і пропагують ідею, що, можливо, не тільки Бог вдихає життя у душі, а є ще й інша, майже магічна сутність, а саме штучний інтелект, який міг би зробити те саме. І не на небі, а в хмарних технологіях.
Und zwar nicht im Himmelreich, sondern in der Cloud.
Прагнення до безсмертя старе, як і саме людство. Сьогоднішнє покоління може досягти вічного життя, принаймні у цифровому світі, завдяки штучному інтелекту. Однак запитання не лише в тому, скільки грошей ми готові за це заплатити, а й в тому, яка справжня ціна за це.